Найважливішим моментом у догляді за деревостаном є розмежування ділянки до найменшої одиниці. Ми прокладаємо технологічні коридори для обслуговування шириною від одного до півтора метра з інтервалом двадцять-двадцять п'ять метрів.
Meter, zwanzig bis fünfundzwanzig Meter. Diese
Вони повинні бути прокладені таким чином, щоб їх можна було використовувати як трелювальні волоки, тобто необхідно враховувати відстань та кут нахилу до дороги для технологічного транспорту.
vom Asphalt auch vom Winkel L K W-fähigen Weg. Um das gerecht zu verwenden, Fluchtstäbe, kleine Motorsäge, Vertreter, räumen
Для розмежування та розчищення технологічних коридорів ми використовуємо прості інструменти – рулетку, компас, невелику бензопилу.
Pflegepfade. Kosten sind in der Regel vier Stunden pro Hektar fünfunddreißig Euro pro laufenden Meter.
Витрати зазвичай становлять чотири години на гектар або тридцять п'ять євро на погонний метр коридору.
Kombiniere ich Jungbestandspflege, die irgendwann anschließend kommt, mit der gleichzeitigen Anlage, dann
Якщо ми поєднуємо в часі ці роботи з доглядом за молодим деревостаном та висаджуванням саджанців, то на роботи витрачаємо двадцять двадцять п'ять годин, але про це ми розповімо пізніше.
zu. Nachdem die Pflegepfade angelegt sind, wähle ich in den Weg Zielbäume aus.
Після створення технологічних коридорів в робочих полях ми вибираємо цільові дерева.
Das liegt bei Metern, etwa hier decke ich dafür Zentimeter Durchmesser K D-Bereich und eine Trockenastung
Саме на них ми зосереджуємо свою увагу і проводимо догляд за стовбуром діаметром вісім-десять сантиметрів на рівні грудей до висоти дев'яти-десяти метрів. Такими заходами догляду ми формуємо якісний стовбур та отримуємо більш цінну ділову деревину.
Dichtstand der wirklich. Ich wähle aus, was Diversität, Qualität in Verbreitung.
А висока зімкнутість природного поновлення берези зона забезпечує практично безсучковий стовбур до висоти чотирьох-п'яти метрів.
fünfzig bis achtzig Bäume pro Hektar finde,
Відбір цільових дерев відбувається за критеріями життєздатності, якості та за поширенням.
ausreichend, weil ich gehe von einer mittleren Krone, mittleren Kronendurchmesser von etwa sieben bis acht Metern einer ausgewachsenen Birke aus.
І якщо ми знаходимо п'ятдесят-вісімдесят дерев на гектар, то цього більш ніж достатньо, виходячи із семи-восьмиметрового середнього діаметра крони стиглої берези.
Die Krone muss generell komplett und belichtet sein, sodass
Крона загалом має бути добре сформованою і освітленою, щоб могла максимально використати потенціал для росту.
Möglichkeiten. Alle zwei bis drei Jahre greife ich dann zugunsten der Zielbäume ein und entferne in deren unmittelbaren Verdränger.
Кожні два-три роки ми проводимо заходи на користь цільових дерев та видаляємо дерева в безпосередній близькості від них.
Ich muss vorsichtig anfangen, Stabilität des Bestandes anhalten und aus Kostengründen spare ich mir die Zwischenfelder aus.
Починати втручання треба обережно, тому що стійкість деревостану повинна зберігатися, і з міркувань економії коштів ми пропускаємо проміжні ділянки.
Ich konzentriere mich nur auf Zielbäume in der Anzahl von fünfzig bis achtzig Stück pro Hektar.
Ми зосереджуємося тільки на цільових деревах у кількості від п'ятдесяти до вісімдесяти одиниць на гектар.
Der Zeitpunkt sollte so gewählt sein, dass ich sicher gehen kann, dass keine Nassschnee oder Hauptschnee, Eisbestand mehr Schäden führen kann, sodass die Zielbäume nach der Pflege eine volle Vegetationsperiode nutzen können, Krone auszubauen.
Втручання повинні бути своєчасними, щоб ми були впевнені, що мокрий сніг або обледеніння не заподіять шкоди деревам. Таким чином, цільові дерева зможуть використати увесь вегетаційний період для кращих розвитку та стійкості. Інструменти, що ми використовуємо для цієї мети – ручні пилки із зубами А С, а також клин.
Wir verwenden dafür oder den Space.
На догляд та створення технологічних коридорів, як згадувалося, потрібно від двадцяти до двадцяти п'яти годин.
zwanzig bis Stunden, wenn ich das Anlage der Pflegepfade mache.
Можна застосувати інший підхід – спочатку зробити коридори, зачекати два-три роки, а потім почати втручання в межах окремих ділянок з метою догляду за молодими насадженнями та підтримки цільових дерев.
Kann aber auch gerne erstmal die Pflegepfade anlegen und zwei, drei Jahre warten, anschließend Bäume.
Zur Werterstellung
Що стосується обрізки гілок стовбура, то, як зазначалося, перший етап обрізки до двох з половиною метрів можна проводити і ручною пилкою.
erste zweieinhalb Meter ebenfalls mit der Handsäge, mit einem Gerät. In der Regel
Зазвичай нижні гілки настільки тонкі та сухі, що їх можна збивати навіть патиком.
untere Beastung so dünn und so trocken, dass
Пізніше, за кілька років, можна провести обрізку до висоти шість метрів.
anschließend mehrere Jahre später erfolgt die sechs Meter Höhe.
Немає сенсу робити обрізку вище шести метрів.
Höher muss ich gar nicht gehen mit einer
На обрізку гілок одного дерева потрібно близько восьми хвилин та чотирьох-п'яти євро, і цього достатньо, щоб береза виросла до цільового діаметру за п'ятдесят п'ять-шістдесят років, а вільха за шістдесят-сімдесят років і сформувала цінну деревину.
oder dieses Leitersystem Die Kosten liegen bei etwa acht Minuten pro Baum mit einer und das reicht dann aus, fünfundfünfzig bis sechzig Jahren und die Erle in sechzig bis siebzig Jahren zu einem Ziel lassen,
Надзвичайно важливо завжди залишати п'ятдесят відсотків крони зеленою, тому що це є рушійною силою росту дерева у висоту та товщину.
produzieren. Ganz, ganz wichtig bei allen Maßnahmen Prozent grüne Krone belassen, das ist die für den Höhen- und Dickenzuwachs.
У випадку, коли природнього поновлення берези чи інших порід піонерів недостатньо, ми можемо використовувати наявні прогалини.
Ohne den Birken kann ich Nährstoff noch aufgelaufen
В залежності від умов ділянки, родючості та вологості ґрунтів, ми можемо штучно доповнювати природне поновлення іншими породами, що знаходитимуться під захистом порід піонерів.
und dann nach Standort, je nach Nährstoff- und Wasserversorgung, die standortgerechte Mischbaumart im Schutze der Vorwahlbaumart einbringen.
На бідних та помірно родючих ґрунтах це може бути бук, як показано на малюнку, під березою, ялиця Дугласа, каштан їстівний, прибережна ялиця, червоний дуб, або на ділянках із більш родючими ґрунтами знову ж таки бук, а також ялиця, клен явір, деревоподібна ліщина та дика вишня.
Nährstoffverseuchten Standorten ist das Bild zu sehen unter Birke, Lorbeer, Edelkastanie, Tanne, Roteiche, schlechter nährstoffverseuchten Standorten gegebenenfalls wieder die Buche, aber auch die Weiße, Spitz- und der Baumhasel oder auch